Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Ми знаходимося в центральній частині України, місто Вінниця. Сьогодні кінець червня місяця, і у городників дуже відповідальна пора через те, що нам треба досягти такого результату, щоб ці плоди, які вже утворились, щоб вони гарно налялись, ми отримали славний урожай. А е, ці помідорки, які ось цвітуть, ми маємо отримати зав'язь. Що нам для цього потрібно зробити? Сьогодні стоять спекотні дні, температура повітря оптимальна для росту і розвитку овочів взагалі – це двадцять-двадцять п'ять градусів. Коли ця температура менша, як двадцять градусів, то зростання томатів, любих овочів уповільнюється, а зав'язі опадають. А при вищій температурі, як двадцять п'ять градусів, то пилок стерилізується і зав'язь не утворюється. Хто вирощує овочі в теплицях, то можна провітрювати теплиці, поливати доріжки холодною водою. А хто в відкритому ґрунті, ось так як ми, то це вся надія на погоду. Єдине, що ми можемо поливати, звичайно, своєчасно і створювати хоч якусь вологість повітря, адже вона також є дуже важливою. Бо якщо сухе повітря, то пилок висихає. А якщо дуже вологе повітря, то пилок комкується. Єдине, що ми можемо зробити, друзі, це до одинадцяти часов, коли ще немає такої спеки, ми можемо пройтись і в нас помідори на сітці ось так потрусити сіточкою, і тоді е, наш пилок впаде на тичинку і утворюється зав'язь. Звичайно, можна використовувати борну кислоту для збільшення утворення зав'язі. Є такі препарати, бутон зав'язь, хто ними користується. Ось, друзі, які ми вже маємо перчики. Це в нас лайлак Бел, Асті жовтий. Бачите вже, які гарні перчики. Ну, утворюються перчики, цвітуть баклажани. І саме така пора, що нам треба приділити дуже багато уваги. Друзі, і одне з головних завдань наше у кінці червня, в липні місяці – це забезпечити рослини збалансованим харчуванням. І томати, і перці, і баклажани, вони утворюють плоди. Тому для формування і суцвіть, і плодів насамперед потрібні мінеральні добрива, органічні добрива, які мають у складі калій і фосфор. Але, звичайно, що і в якійсь частинці має бути азот. Через те, що без азоту не будуть рости батогів огірочків, не будуть рости далі і листові пластини, і стебловий апарат самих перців і баклажан. Тим більше, якщо це високорослі помідори, то їм потрібно ще і потрібно утворювати ще не одну китицю суцвіть. Ми ще лише маємо четверту кість, а нам ще потрібно ну, мінімум три-чотири кісті. То, звичайно, із складу не можна забирати азот. Які добрива ми можемо використовувати в кінці червня, в липні місяці? Якщо стосується це органічних добрив, то пташиний послід ми вже можемо використовувати не більше одного разу на місяць, настій кропиви не більше одного разу на місяць. Дуже добре використовувати зараз настій деревного попелу. Із мінеральних добрив добре використовувати комплексні добрива, але з меншим вмістом азота. З усіх азотовмісних добрив винятком може бути це кальцієва селітра. Вона містить азот всього тринадцять відсотків. В основному головне ній це кальцій. Так як ми зазвичай використовуємо комплексні добрива, чи навіть робимо підживлення, де є азот, фосфор і калій як основні складові, але кальція ніде немає, тому нам треба додатково давати кальцій. Тому використання кальцієвої селітри на даний час ну, край необхідне. Саме кальцієва селітра врятує наші і перці, і баклажани, і томати від вершинної гнилі плодів. Саме кальцій допомагає повноцінно засвоювати азот. Це найкраще добриво для кислих ґрунтів. Кальцієва селітра діє позитивно на рослини, сприяє якісній вегетації рослин, поглинає з ґрунту надлишок марганцю, заліза, металів, які містяться в закислих ґрунтах у великих кількостях. В чому позначається недолік кальцієвої селітри? Саме на кореневій системі. Вона перестає отримувати необхідну кількість поживних речовин, порушується місцевий баланс, коріння перестають поглинати вологу. І в даний час, коли прогнозують у нас тридцять-тридцять п'ять тепла, то внесення кальцієвої селітри ну, просто необхідне. Тому ми сьогодні будемо вносити кальцієву селітру. Як ви бачите, що ми вчора добре-добре полили і сьогодні ввечері внесемо кальцієву селітру. Із переваг використання даного добрива хочу назвати те, що вона допомагає розслабити грудкуватий ґрунт, у кого такий тяжкий ґрунт, і забезпечити йому додаткове живлення. В результаті внесення кальцієвої селітри корені овочевих культур зможуть збільшитися в розмірах і в обсязі, і також легше і швидше вбирати корисні речовини і віддавати рослинам, які б продовжували розвиватися. І, звичайно, внаслідок цього і покращується якість врожаю. Для яких культур ми можемо використовувати кальцієву селітру? Ми вже говорили для помідор, для огірочків, для перців, для баклажан, також для капусти, бобових, кавунів і для дерев і кущів фруктових культур. Також можна використовувати для квітів.
Використовувати ми можемо, проводячи підкореневе і надкореневе підживлення. Єдине, що норма використання інша. Коли ми проводимо надкореневе підживлення, то ми використовуємо грам на літру води, тобто десять грам на десять літрів води. Коли ми проводимо підкореневе підживлення, то ми проводимо повну столову ложку з верхом. Ми можемо дати двадцять грам на десять літрів води. Вона гарно розчиняється, кальцієва селітра, але розчин стояти не може. Зробили і ви поливаєте. Поливаємо ми по шістсот-сімсот грам на политий ґрунт. Бажано, так як ми з вечора добре поляти, а на ранок провести підживлення або полити ґрунт за дві-три години до внесення добрив. Кальцієва селітра продається в вигляді порошку або в гранулах. Розводиться вона легко у звичайній не холодній воді, бо поливати ми маємо не холодною водою, відстояною. Розводити я не буду через те, що ми будемо розводити і поливати вечором. Особливо потрібно використовувати кальцієву селітру в даний час, коли спекотна погода на вулиці. Через те, що ви знаєте, що і томати, і перці можуть хворіти вершинною гниллю. І кальцієва селітра саме допоможе. Вершинна гниль появляється в овочі в той час, коли саме під час зав'язування плодів посуха, отак як час спекотні дні. І коли ми своєчасно не будемо поливати овочі, і якщо є брак кальцію в ґрунті, то в помідорах буде обов'язково вершинна гниль. То щоб запобігти появі цієї вершинної гнилі на наших овочах, ми і проведемо сьогодні підживлення кальцієвою селітрою. Друзі, але якщо ми не хочемо використовувати кальцієву селітру, ми можемо зробити кальцієве добриво. І для цього використати звичайний деревний попіл. Деревний попіл ми привикли використовувати як фосфорно-калійне добриво, але в ньому є великий вміст і кальцію, але він знаходиться в такій формі, якій важко сприймати рослинам. То для того, щоб деревний попіл був як кальцієва підкормка, то потрібно використовувати оцет. Для цього ми беремо на десять літрів води двісті грам деревного попелу. Ну, двісті грам це буде півлітрова баночка. Висипаємо ось у десятилітрове відро, перемішуємо і зачекаємо годинку. Коли ми будемо вже перемішувати через годинку, ми побачимо, як ідуть такі бульочки. І потім ми виливаємо сто грам оцету на цих десять літрів вже настою деревного попелу. Ось ми відмірюємо сто грам у мірничку і через годинку ми влиємо. І таким чином ми Зробимо із деревного попелу кальцієве добриво. Вносити будемо дане добриво по півлітрі під кущ на зволожений ґрунт. Так що, дорогі друзі, в даному відео ви отримали два варіанти підживлення для отримання нашим овочам кальцію, який так необхідний саме в період цвітіння, зав'язі і наливання плодів. Використовуйте, застосовуйте. Якщо вам дані поради є корисні, ставте лайки, адже вони дуже необхідні для того, щоб дане відео могло піднятися і більша кількість глядачів, яким необхідна ця інформація, ще раз побачили, послухали і застосували в себе. Я бажаю вам всім гарних урожаїв, міцного здоров'я, головне мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!